Сьогодні Хеловін, і тому ми приурочили саме вампіріаду, так скажемо, щоб зацікавити молодь, зацікавити людей в такій грайливій формі, звернути увагу, популяризувати це і інформаційно, можливо, поширювати, розвивати в загальному донорський рух, оскільки це є необхідним. І ми сподіваємося, що молодь, вони звернуть увагу на добровільне донорство, і це, скажімо, стане такою позитивною тенденцією, що це війде в моду і буде приносити користь.
Не страшно, я звикла, я живу в гуртожитку просто. Якщо так буде кожен раз, то я кожен день буду сюди приходити здавати кров.
Пан вампір взагалі не налякав, він якось додає більш такої <laughs> більшої атмосфери сьогоднішньому дню.
Я няшка.
Ну, взагалі дуже приємно з ним спілкуватися.
Студентів небагато. Перша пара закінчиться, буде більше. Ну нічого, і на них у нас знайдеться місце в шлунку для кровушки.
Завдяки проведенню акцій, завдяки отаких волонтерській участі і вампіріаді, яка сьогодні відбулася, дійсно число і кількість донорів збільшилася в рази, і це дуже приємно.
Думаю про те, як моя кров піде на якісь корисні цілі. Більш ні про що не думаю. Почуваю себе добре, цілком все нормально.
2 години пов'язочку ви не знімаєте. 1,5 години не курить, якщо ви курите.
Слава Богу, я не палю.